Мій психолог сказала купити кактус. Я подумала: дивно. Але зараз розповім, у чому сенс. Він тебе не звинувачує. Забула полити? Йому норм. Він накопичує воду і терпляче чекає, як справжній друг. Він змінюється повільно. Ти не бачиш щодня, але за місяць ось вони, нові пагони. Ось чому він ідеальний для тих, хто постійно в русі. Нагадування: прогрес буває непомітним. Але він є. Він показує, що таке особисті кордони. Колючки – це його чітке ні. Він навчить тебе, що захищати свій простір нормально. Він живий арт. Геометрія, текстури, мінімалізм. Без догляду щодня, але дійсно тішить око.
You call and keep on asking, is it too late for us? The answer I keep
І знаєш що? Коли він зацвіте, а цвітуть вони несподівано, це як маленьке диво посеред рутини. Ти не зможеш не усміхнутися, бо якщо у нього вийшло, то і в тебе точно вийде.